Hello! Вітаю вас на каналі! З вами Ірен, і сьогодні ми поговоримо про мої пусті баночки. Розмова піде про продукти, які я використала, але мені не сподобалися. Вони мені або повністю не підійшли, або ж просто не зробили нічого для моєї шкіри. Якщо тобі цікаво, можеш підписатися, поставити авансом маленький лайк. Якщо тобі відео не сподобається, можеш потім його з легкістю забрати. Але я впевнена, що коли ти підпишешся і поставиш дзвіночок, ти залишишся ще як мінімум до наступного відео. Адже в наступному відео я буду розказувати про свої пусті баночки, але які мені сподобалися і дуже класно підійшли до мого типу шкіри. Одним словом, давайте починати. І перший продукт. Так. База, ґрунт, основа. Продукт CeraVe. Один період на Тіктоці, десь рік назад, він дуже вірусився. Всі говорили, придбайте зелений CeraVe і ваша шкіра стане ідеальною. Взагалі, я власниця жирного типу шкіри, який схильний до акне, комедонів, чорних цяток, висипань і всього цілого набору, який можете перечистити для жирного типу шкіри. Тому, коли в мене почалася активна фаза акне, я чомусь не додумалася піти до лікаря, тому що раніше я була в косметологів, вони мені не давали потрібного результату, я замучилась витрачати свої гроші і довірилася Тіктоку. Справді, такий, знаєте, спойлер, Тікток не найкращий порадник. І саме продукт ось цей від CeraVe, який мав би підходити якраз для жирного типу шкіри, адже тут пише, що він очищує від забруднень і надлишкового себуму. Надлишковий себум – це є маркування жирного типу шкіри. Але я вам скажу, що висипання мої в той момент, коли я користувалася, не зменшилися. Як бачите, тут є досить велика упаковка. Навіть очищення не завжди було комфортне з цим продуктом. Я не спостерігала не те, щоб зменшення висипань, навіть моментами було таке, щоб висипання збільшувалося. А от потім, коли я вже почала розуміти, що варто краще дослідити тему акне, бо воно ж просто так не приходить і не йде від тебе, я підписалася на сторінки багатьох косметологів, брала консультації онлайн, потім зверталася до лікарів і дізналася, що це взагалі продукт ніякий, краще ним не зловживати. А якщо вже дуже хочеться придбати, то краще просто мити ним тіло і п'ятки. Ось такий вердикт, ось такий продукт, не можу вам його радити. Наступний продукт, про який ми поговоримо, це є гідрофільна олія. Взагалі я обожнюю гідрофільні олії, адже у мене часто буває такий яскравий макіяж, стійкий макіяж на силіконах, тому для моєї проблемної шкіри важливо двохетапне очищення. Олія, яку я покажу, вона буде від Medi-Peel.
Як ви могли зрозуміти, я фанатка більше корейської косметики, але також в мене зустрічається і американська, і європейська косметика досить популярна, тому в більшості відео будете бачити ось такі продукти. Гідрофілка від Medi-Peel. Мене спокусила її ціна. Вона була на той час досить бюджетною, в районі 700-800 гривень, і мені здається, що зараз вона не помінялася. Тільки хочу сказати, що вона не дуже підходить для проблемної шкіри, і мені не сподобався її запах. От інші гідрофільні олії, які я використовувала, які будуть в наступному відео, вони супер класні і я впевнена, що вони підходять для більшості типів шкіри. Саме ось ця очищення була некомфортною мені ще в тому плані, що вона залишала, знаєте, таку білу плівочку на очах, і деякий період я не бачила. А коли ти не бачиш, ну, як можна радити цей продукт? Я ходила десь до хвилин 5 з цією плівкою, мутний погляд, і хочу сказати, що це досить великий мінус і дискомфорт, який я не змогла терпіти. Тому гідрофільна олія від Medi-Peel – смітник. Наступний продукт, який я вам не можу радити, він також від Medi-Peel. Я не знаю, мені завжди здавалося, що це така, знаєте, люксусова косметика, навіть щось більше до рівня професійного на доглядовій арені, але мені жоден продукт від Medi-Peel не підійшов. У мене також зараз на тесті сонцезахист у стіку від Medi-Peel. І він мені так жирнить шкіру, взагалі не подобається, але я вже буду докористовувати, бо я заплатила за нього гроші. І він, правда, нормально впливає на мою шкіру, якщо вам цікаво, в наступному відео я вам покажу. А продукт, який я не рекомендую, бо, знаєте, про хороші продукти то не цікаво слухати, краще послухати про трешнячок і вберегти себе і свої грошики. Це є сироватка від Medi-Peel з Цінделла. Що таке Цінделла? Я не знаю. Я вже просто давніше нею користувалася. І я знаю, що таке Центелла. Центелла – це моя тема, а от Цінделла – це вже якраз не моя тема абсолютно. Тому що ця сироватка мені не підійшла по всіх параметрах. Пробувала докористуватися нею до кінця. На жаль, навіть моя душа, яка любить бережливо ставитися до косметики і використовує до кінця, не винесла цей момент. Тому що вона дуже в'язка, дуже липка, жирнить шкіру і має в собі такі гулючки, типу як ікра і корочки. Я не знаю, я надіюсь, зараз вам асоціацію нормально описую. Тобто такі ампулки, тут так і пише ціндела ампула. Тобто в ампулах оце ціндела, і воно залишалось на обличчі, на моєму обличчі воно не розтворялося. Я так розумію, що цей продукт, він більше підходить, можливо, для сухої, комбінованої шкіри, але та липкість, яка залишалася після впитування, і оцей довгий етап впитування в шкіру мене просто дуже сильно напрягав. Я її пробувала мазюкати на ніч або на якісь інші частини тіла, знаєте, там На лікті, на п'ятки, ну я якось її докористувала. Знову ж таки, мене підкупила ціна і великий об'єм, але чесно, мені здається, що дешева ціна і великий об'єм – це відразу red flag. Це не остання корейська косметика, яка буде в цьому відео, але зараз перерва на бренд Pixi. Бренд Pixi – це якась просто розрекламована, маркетована фігня. Я мріяла б саме про цей тонер, тому що він підходить для моєї проблемної жирної шкіри, адже він має гліколеву кислоту, відшелушення, тобто він би мав класно забирати висипання, тобто з ними боротися, давати сяєння шкіри, навіть висвітлювати. Коли я купила цей тонер, знаєте, треба було зупинитися, треба було подумати щось в своїй голові, як тобі, якщо мені не підходить цей, то напевно всі інші, які є, теж не підійдуть. Але життя мене не вчить нічого, тому що маленький формат хочеться спробувати. І я придбала ось таку версію з жожоба і молочком, чимось, вівсянка от. Менше з тим, це фігня. Чесно, і в мене ще був такий в синій упаковці, вони мені просто не робили нічого. Коштують нормально, не роблять нічого. Можливо, вони вам ідеально підходять, це ваш продукт, він якось щось там на вашій шкірі, якісь процеси запускає, але просто для мене це була водичка, яка трішки підщипувала, і водичка, яка не робила нічого, і також синя упаковка, ну, теж нічого не відбувалося. Ще був формат рожевої упаковки, здається, з екстрактом рози, але екстракт рози – це для мене така фігня. Це дійсно продукт, який не робить нічого, і слава Богу, я додумалась його не купувати. Наступні продукти дуже пов'язані між собою, тому що це буде ретинол і крем, який би мав відновлювати після ретинолу. І ось таке комбо я купила в один момент і ним користувалася, і це було просто жахливо. Можу радити власникам жирного типу шкіри ось такий крем від Needly з альбателусом. Він якраз підходить для власників сухої шкіри, але консультант в магазині мені цього не сказав. Тобто людина послухала мою проблему і така каже: от, беріть ретинол від висипань від бренду Naturium, це новинка, якщо я не помиляюся, американський продукт, дуже класно має підійти, а щоб відновити вам шкірний бар'єр і його там сильно не пошкодити, беріть ось цей такий крем від Needly. І я така: вау, мій естет всередині тішиться, дивіться, які гарні упаковки, сіренькі, вони точно мені підійдуть.
Я вам скажу, що ніфіга, цей ретинол не зробив мені нічого. У мене ще стало більше висипання. Ні, я знаю про етап чистки, я знаю, коли оце починаєш тільки ретинолом користуватися, все більше вилазить назовні. Але тут з цим ретинолом цей етап не закінчувався, він ще більше загострився. Мені здається, що цьому ще посприяв цей крем, тому що він дуже жирненький, дуже лягав плівкою, і мені здається, що просто шкіра не розуміла, що з нею твориться. Власникам іншого типу, можливо, підійде, тому що бренди дійсно такі не 3 копійки, і їх радять, і їх купують, тому пробуйте, але власники жирної шкіри, подумайте перед тим, як це купувати, проконсультуйтеся, можливо, з косметологом, з лікарем, дерматологом перед тим, як купувати такі продукти. Я вирішила проконсультуватися сама собою і з консультантом в магазині корейському. Тому маємо те, що маємо. І останній продукт на сьогодні, на який я повелася рекламою в Інстаграмі. Також один період, коли я попідписувалася на всі корейські магазинчики з доглядовою косметикою, можливо, на якихось косметологів, які лікують на корейській косметиці. Знаєте, оці деколи там з'являються новинки, і ти просто розумієш, так, мені це треба. Це є тонер з активами від бренду PSA. Це також корейський варіант. І мені його рекламували як героїн для шкіри. Неймовірний засіб, який буде давати сяєння. Шкіра буде просто розтягуватися вам, як ніби ви вийшли від хірурга і зробили максимальну підтяжку. Висипання зменшиться, дрібні зморшки зменшаться. Взагалі, ваша шкіра просто ніби отримує нелегальну дозу, і ви будете неймовірна красотулечка. Але я скажу, що нічого не відбулося. Просто-напросто цей продукт, покажу вам ближче, мені не робив нічого, з ним я не спостерігала ніяких покращень. Я не говорю зараз тільки про висипання, а ще про це, що шкіра натягується, зволожується, висвітлюється. Чесно, не зрозуміло, за що я віддала майже тих 2000 гривень. Не знаю, скільки він коштував, бо зараз ціни вже відрізняються. Тому від мене абсолютний не рекомендаціон. Ну що ж, мої дорогі котики, на сьогодні це все. Ви побачили такий маленький hate speech від мене в бік тих продуктів, але я в ніякому разі не закликаю їх взагалі ніколи там не використовувати, або коли вам їм порадять спеціалісти, не брати в щоденну рутину, адже ми всі дуже індивідуальні і наша шкіра – це живий організм, вона також індивідуально носить ті чи інші продукти. Тому обов'язково консультуйтеся в спеціалістів, не робіть імпульсивних покупок, а якщо вже самостійно обираєте продукт, то дуже багато читайте і Не ведіться на красиву упаковку, бо деколи це грає злий жарт. Також не забувайте залишатися такими солодкими котюнчиками, як ви є. Продовжуйте підтримувати благодійні організації, не забувайте донатити, бо разом ми сила. Що так, знаєте, злегка вам нагадаю підписатися на мій TikTok, Instagram та оформити підписочку сюди. А з вами була Ірен, і я розказувала вам невигадану історію про мій невдалий догляд. Все, всіх люблю, цілую, па-па!